Друзі, розпаковка. І так, постійний клієнт, з яким я працюю по нумізматики, запарився продавати всяку другу ерунду і попросив мене, дав, відправив на реалізацію, продати деякі речі. І що це у нас? Опа! Так. О. Буде виставлено, друзі, все одним лотом. Хто в темі, предлагайте. Тема афінажників. Тому от такі картки, їх тут до хрена. Кількість ще не рахував. п'ять альбомів карток. Так що, кому цікаво, пропонуйте свою ціну, виставлю на аукціон, а там підуть з молотка. Бачите, скільки багато. Лайк, підписка, антикварний Ужгород, вулиця Сіна два. Допомога в продажі старовинних цікавих речей. Звертайтеся.